Звіт по руху коштів відображає інформацію по банківським рахункам в обраному періоді в розрізі статей. Має зручний календар для швидкого підбору потрібного періоду. Кнопка налаштування дає можливість налаштувати звіт під ті параметри відбору, які нам потрібні. А саме, вкладка «Фільтр» дозволяє деталізувати звіт по виду операцій, по окремому рахунку чи касі, по окремій статті. Вкладка «Відображення даних» дозволяє деталізувати звіт по виду операції, статті, будинку, рахунку, документу. Також ви можете обрати параметри, які будуть відображені у налаштуваннях друку. Наприклад, сформувати звіт тільки по початковому чи кінцевому балансу, надходженням чи виплатам. Після обраних параметрів натискаємо кнопку «Сформувати». Сформований звіт можна завантажити у форматі Excel, PDF та вивести на друк. Програма запам'ятовує останні внесені вами налаштування, які можна збити, скориставшись кнопкою «Повернути стандартні налаштування».